Хочеш відчувати себе найкрутішим в потоці машин, тоді цей автомобіль точно для тебе. BMW G30 повністю зроблений так, щоб ти міг відчувати себе найкрутішим на дорозі. 17 рік, 27 900 ціна, 2.0 бензин, 124 тисячі кілометрів пробігу і дуже багато фішок. Ви подивіться тільки на цю оптику. Парктроніки тут 360, легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх дверях, електрорегулювання сидінь, повністю білий шкіряний салон з такою підтримкою в ідеальнішому стані просто, мультикермо, на ньому є і утримання в полосі, і утримання дистанції, все що завгодно. Ось такий великий екранчик мультимедії, клімат-контроль, підігріви сидінь, електроручник, електрорегулювання керма, відключення стабілізації, камера заднього огляду. Просто неймовірний вигляд та стан, чорна стеля і люк. Позаду також ні до чого докопатися, все в ідеальнішому стані, хоча машинка 17-го року, підлокітник, тут виїжджають підстаканочки, все як треба. Можна регулювати світло позаду, такі є карманчики, просто вау. Машина коштує свої гроші, як вона їде, це просто щось неймовірне. Це тільки треба приїхати та спробувати. А спробувати ви зможете у нас на майданчику AutoPOINT, ми можемо зробити тест-драйв, перевірити на СТО і придбати для себе таку малишку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.